Вітаємо вас на території Бобрицького ліцею.
Під час окупації наш заклад постраждав. Ми, вчителі, доклали максимум зусиль для того, щоб відновлювати своїми силами цей заклад, наші стіни і прийняти у вересні місяці діток. І ось можете спостерігати такі моменти. Сама особисто брала фарби і трішки підтушовувала малюночки, місця від осколків ворожого снаряду.
Певний фокус уваги ми спрямовували на те, що одна школа тернопільська – це школа у місті і школа, яка перебуває далеко від безпосередніх бойових дій, але школа, яка прийняла дуже багато дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Бобрицький ліцей знаходиться у невеликому населеному пункті у ОТГ, невеликий під Києвом, в Київській області. Вони зазнали на собі наслідків безпосередніх бойових дій. От ці такі дві групи закладів ми тримали в фокусі уваги і з кожної групи по одному вибрали.
Що немає в Україні школ, які не постраждали від наслідків війни, і нам потрібно було зробити інструмент універсальним і поєднати це в один матеріал, який можна буде використовувати всім.
Ми підготували для обох шкіл в чомусь подібно, але в чомусь відмінні програми з урахуванням їхніх особливостей. Що ми розкрили одразу, що ми будемо супроводжувати весь процес, ми будемо допомагати виявляти потреби і думати над тим, які будуть зміни, і що ми це будемо робити обов'язково спільно і з педколективом, з дітьми, з батьківством, і з громадою, в якій ж заклад освіти знаходиться. І, власне, ця програма розкриватиметься поетапно. І ми розпочали планування очної зустрічі, тобто таку подорож до кожної зі шкіл, де вже спільно з усіма на базі того простору, який ми збиралися переосмислювати, ми розпочинаємо цю програму.
Друзі, вам на вході видавали такі квіточки і ручки. І ось настав нарешті час використати їх. Тому діставайте, діставайте ручечки, відкривайте ті ковпачки. І ми хочемо попросити вас написати на цих квіточках, що ви хотіли змінити в цій школі.
Існує такий вислів «нічого про нас без нас». Він якраз таки про те, що жодні зміни, жодні реформи в шкільному просторі, в освіті неможливо робити, якщо не запитати у всіх учасників і учасниць колективу.
Важлива думка при змінах всіх людей, які задіяні в школі, і батьків, і дітей. І всі такі думають, ну що це за іграшка така? Ну просто папірчики, ну просто якісь, не знаю, театралізована постанова. Але потім взагалі вияснилося, що вони діють, ці папірчики.
Чуєте, так може нам смайлика нашого взяти?
Початок програми, напевне, в чомусь був подібний в обох школах, в обох колективах, тому що це такі прекрасні, прогресивні люди там працюють, але оцей тиск багато десятилітній в нашій системі освіти, що є якась там певна магістральна лінія, є якісь вказівки, є хтось високоекспертний, хто ззовні приїде і розкаже, як потрібно, і дасть чіткий план. А наш проєкт був зовсім про інше, і від самого початку, від того, як ми організували простір для зустрічей з колективом, що це не були ряди парт, це не був актова зала зі сценою. Вірніше, це була актова зала зі сценою, але ми розпочинали відкриття не зі сцени, а спустившись і сидячи буквально на сходах, для того, щоб бути на одному рівні з тими людьми, які знаходяться в атріумі, щоб показати цю горизонтальність в усьому. Роздивіться уважно цю картку мовчки. І от просто дослухайтеся до своїх внутрішніх відчуттів, якихось смислів, які почнуть зринати, асоціацій. Просто наодинці самі з собою подумайте, що це за сигнал Всесвіту для вас, про що для вас ця картка зараз.
На першій сесії, коли ми працювали з очікуваннями колективу від участі в цьому проєкті, ми запропонували говорити про це за допомогою асоціативних карток. Іноді буває складно почати говорити, спрямувати свою думку, оформити її чітко, лаконічно. У когось можуть бути побоювання сказати щось не те. І от використання асоціативних карток з певним набором малюнків і чітка настанова, на які запитання ми зараз шукаємо відповіді, спираючись на той чи інший елемент на карті, людям допомагає.
У нас однакова емоція була про те, що це стрибок, і це зрозуміло, що недаремно він є сьогодні, тому що ми на порозі цього стрибка, але сприймаємо його по-різному. У мене він викликає дві асоціації. Перша – це можна стрибати на місці і не рухатися, а друга – це стрибок в щось нове і в якісь приємні емоції.
Щирість, щиру посмішку, незважаючи ні на що, рухатись лише вперед, ні кроку назад і з позитивом.
Дійшли висновку, що все-таки людина завжди досягає того, чого прагне. Саме про проєкт «Змінитися за 7 місяців» ми дізналися від нашої Тетяни Григорівни. І вона запросила до команди. Я, звичайно, погодилася, бо я за зміни, я за щось нове, креативне, позитивне, тому я радо погодилася.
Незважаючи на те, що серце може бути пошкодженим, але саме ми, люди, в своїх руках можемо його оживити, щоб воно розквітло так, як збирається розквітнути наше сердечко.
Я розумію, що попереду дуже багато роботи, яка буде супроводжуватися труднощами, якимись, я не хочу називати конкретно, але якимись негативними емоціями. І десь воно вже в мене, коли так все це радість випарувалася, от все. Але дуже оптимістично ця картинка під номером 28.
Одразу сфокусувалася на слові фокус. Я думаю, що це чудово, що нам, як тренеркам, випала саме ця картка, бо ми приїхали дуже сфокусованими. І для мене особисто це слово і ця картка може бути про таку певну чесність з собою, коли ти дуже добре розумієш, що саме ти хочеш і в що саме ти віриш, і ти дотримуєшся ось цього вектора.
Що ми зараз дуже розфокусовані, про це дуже багато пишеться, ми самі відчуваємо, як нам важко утримати навчання і як зробити так, щоб учні, щоб студенти вони могли бути в фокусі.
Ця білка символізує кожного з нас, хто прийшов сюди. Ми маємо намір розкусити цю програму, подивитися, що ж тут таке сховано для нас поживного, смачненького, класного.
Ми впевнені в тому, що у нас все вийде, що все вийде.
Завдяки, в першу чергу, нашій директорці Лілії Анатоліївні, тому що вона проводить різноманітні наради, на яких ми обговорюємо цінності школи, місію, візію. Це не прописано, це все є в нас проговорено, і це має на нас величезний вплив. Тому ми такі зібрані на цьому проєкті, ми такі мотивовані, заряджені, ну і готові працювати, змінюватися.
Емоції є у всіх, у дітей, у дорослих. Коли діти приходять з емоціями, вони до психолога, так? Вони отримують дозвіл на ті емоції. Вони про них можуть говорити, в них можуть висловлювати, вербалізувати, скажімо так, да? Не тримати це в собі, а виговорити. Я дуже тішуся, що ці кроки вже в нас входять в школу. І я розумію, що якщо 7 місяців пройде, і ми будемо це вчити, поступово вводити, то це рано чи пізно задіє всю школу, все батьківство і всіх дітей.
Як мама, для мене це просто неймовірне враження, оскільки мені і до того подобалися зміни, які відбуваються в цій школі. Тут навчалася моя старша дитина, їй зараз 18 років, вона закінчувала, і я бачила цей перехід від того, що було, і те, що стається. І зараз тут навчається моя середня дитина, вона переходить з 4 класу в 5, і я тішуся, що вона одразу попала в середовище, в якому вона здатна розвиватися всебічно. Мені подобається, як змінюється вона ментально, як змінюється її тілесність. Це я вважаю, що це заслуга цієї школи, тому що простір вільний, в якому вона існує, це простір вільний, який вона вибудовує всередині себе.
Дуже переповнюють емоції від сьогоднішнього дня, від нової інформації, від корисної інформації. Ну і, звичайно, від того, що ми сидимо так всі в колі.